Ми зараз знаходимося село Яблуневе Баришівського району. Це майже окраїна Київщини. І сьогодні я не випадково знаходжусь в цьому селі, тому що для нас, особливо жителів Київщини, дуже важливо, щоб була підтримка. І президент нашої країни чітко зауважив щодо розвитку території. Ми не тільки повинні приділяти увагу містам обласного значення, районним центрам, а якраз території, тому що тут теж проживають люди, проживають діти. І сьогодні приваблива школа, до якої ми завітали. Перш за все, ось тут якраз за рахунок втілення в життя закону про державно-приватницьке партнерство втілено ідею щодо ефективності опалювання, щодо втілення в життя енергозберігаючих технологій. І, до речі, я хотів би сказати, що на Київщині ми тільки за цей рік перевели більше 300 об'єктів, де побудували або котельні на альтернативному істочнику палива, або енергозберігаючі технології. І коли я спілкувався з діточками, вони говорять, ми в цьому році в теплі, тому що в минулому році ще було холодно. Поміняли вікна за рахунок програми ООН, поміняли батареї, які сьогодні є можливість якраз обігріти приміщення і створити хороші умови для вчителів і для діточок. Тому ми подивилися і будемо продовжувати з інвестором співпрацю в інших регіонах. Це майбутнє та майбутнє. Сьогодні дуже дороге природне паливо, і ми від нього відходимо. За рахунок втілення нових енергозберігаючих технологій в цьому році ми зекономили більше 100 мільйонів кубів газу, а це, повірте мені, навіть не десятки мільйонів бюджетних коштів. Це той напрямок, який рекомендував президент, і сьогодні ми втілюємо в життя.